А ви помітили, що ми останнім часом сидимо і стежимо тільки за негативним світом і новин? Я щось дуже мало помічаю хороших, позитивних новин, які дійсно йдуть на користь. Якщо добре задуматись, то це дуже сильно впливає на нас, особливо на наш стан, на наш спокій, на наші думки. Я хочу лише поділитися з тим, що зробила я і як я себе обмежила від цього негативу, який псує моє самопочуття. Раніше я дуже сильно любила слухати музику депресивну, у якої звучить дуже часто біль, нещасне кохання і тому подібне. Зараз я відмовилась від цієї музики, тому що це дуже сильно впливає на мій стан, на мою психіку, того що воно потрішки капає, капає, а потім воно відображається на моєму стані. Це такий процес, який мало помітний нам, але для нашого організму це дуже сильно впливає. Друге, це я перестала стежити за блогерами, які не несуть мені ніякої користі і не мають одинакової спільної цінності. Третій пункт. Я більше не прокручую негативні сценарії. Я дуже часто це робила, і насправді воно відкладається в нас, і воно псує нас, псує стан, псує наші думки і взагалі прибирає позитив, і ми постійно можемо бути тривожними. Раніше для мене це була каторга, повірте, я завжди думала, а що якщо не вийде, а що якщо не так, а якщо зараз станеться то, те і те. Я думаю, ви мене багато хто тут зрозумів. Хочу поділитися лайфхаком, якщо у мене виникає якась негативна думка, яка мені заважає, наприклад, блін, а якщо станеться те, я беру собі його, проговорюю такі слова. Відміна негативних думкам. Насправді, автоматично чогось мозок його тако бере, опа, і відміняє. Не знаю, як це діє, але це працює. Тому намагайтеся контролювати і усвідомлювати, що з вами відбувається і що на вас впливає. А це мій новий аккаунт, мене звати Маша, буду рада вас бачити.